Вітаю! Ми продовжуємо вивчення сервісу Chrome Music Lab і сьогодні поговоримо з вами про другу таку класну іграшку, яку ви можете використати у себе на уроці, особливо на дистанційному, це Song Maker. Що це за така класна штука? Тут ви просто, натискаючи на квадратики певні, можете згенерувати мелодію. Ну, наприклад, ну, натискаю. Як бачимо, мелодія зациклюється, ви можете регулювати темп, у якому вона буде грати, ви можете додати сюди мікрофон, співати, відповідно, але ось бачите, у вас є тут позначка, що ж це грає. Два інструменти зображено, перший інструмент нам показує, що буде грати ось цю основну мелодію. Ну, я би обрав би зараз піано, зараз побачимо. Ну, тут змінився інструмент. Але ось внизу ви бачите, є можливість також зробити біт. Тепер спробуємо разом. Використовуючи цей інструмент, ви абсолютно спокійно можете підібрати цікавий біт і, можливо, ваші учні або ваші друзі зможуть створити мелодію. Ну, щодо налаштувань, тут маємо також налаштування. Це е, у нас такі більш проф-, більш професійні налаштування, але ви можете погратися із, власне, довжиною, ви можете погратися, тут, тут яка довжина буде зацикленого фрагменту, ви можете погратися із тим, скільки у нас буде, який розмір буде, і так далі. Коли ви все зробили, натискаєте Save, ви отримуєте лінк і можете скачати. Але не лише лінк, тут ви можете спокійно скачати WAV, Wave формат. Ось зараз я скачав, і я можу цю мелодію вже прослухати в себе на фортепіано, на, перепрошую, на комп'ютері. Або ви можете скачати MIDI. MIDI формат використовується для того, щоб потім це використовувати у спеціальних програмах музичних, які будуть далі генерувати все, що потрібно. Ну, а для першого знайомства цього абсолютно достатньо. Ще раз нагадую, ми з вами щойно гралися з таким інструментом, як Song Maker.